Віддати шану героям. У День міста Івано-Франківська у меморіальному сквері відбулася панахида за полеглими мешканцями обласного центру Прикарпаття. Під час пам'ятного заходу родичам загиблих на російсько-українській війні вручили відзнаки «Почесний громадянин міста Івано-Франківська». Детальніше далі.
Почесний громадянин міста Івано-Франківська. Таке звання у триста шістдесят другу річницю з часу створення Івано-Франківська отримали більше трьохсот п'ятдесяти героїв, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Це найвище звання в місті, тобто почесним громадянином міста Івано-Франківська посмертно є Степан Бандера, Роман Шухевич. Ну і, на жаль, не одна вже сотня наших жителів, яка віддала своє життя на цій страшній війні. Тому в цей день, в день міста, ми вдячні тим, хто оберігає наш спокій, наш мир, який захищає Україну. І сьогодні від імені нашої франківської громади ми хочемо вручити ці відзнаки почесний громадянин міста Івано-Франківська.
Відзнаки вручили військовослужбовцям, які загинули у період з дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять третього років.
Це не є всі івано-франківці. Позаяк є у нас захоронені тіла загиблих захисників, там, скажімо, зі сходу, півдня України, де родичі переїхали е, під час е, е, тих обстрілів і своїх територій домівки залишили, тут оселилися. Е, в якійсь мірі, можливо, навіть і їхні чоловіки чи сини, можливо, і жодного разу не були в Франківську, однак вже сім'ї оселилися, вони стали івано-франківцями, і тому ми вшановуємо без виключення будь-яких людей, які хоч в якийсь спосіб мають приналежність до нашого міста.
З-поміж інших, звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» присвоїли і сину пані Лесі Віталію Кадолу. На захист країни він став у червні дві тисячі двадцять другого.
Він, він знаєте, що мені сказав? Він казав, якщо зі мною щось станеться, я тебе дуже прошу, би ти не плакала. А статись може все, каже, ти знаєш, на що я йду.
Загинув Віталій п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу селища Спірне на Донеччині.
Віталік був людиною дуже цікавою, дуже хороший був син, був дуже хороший чоловік і батько для дитини. Він людина гумору був. Де тільки Віталік був, там завжди був сміх, там була завжди радість. Дуже зараз зустрічаюся з його однокласниками, з його однокурсниками. Всі вони згадують його дуже з хорошої сторони. Я горжуся своїм сином, хоча ця втрата для мене дуже важка.
Вшанування героїв стало наймасштабнішою подією з нагоди відзначення Дня міста Івано-Франківська. Інші заплановані заходи скеровані на допомогу нашим захисникам та захисницям.